Привіт усім! Вітаю вас! Я в славному місті Galway. Поїхала сьогодні на прийом до лікаря і потрапила з сином трошки погуляти по місту. Вирішила вам показати. Подивіться, яка тут такий собі кораблик. Собі прямо в центрі міста. Отакий місточок, і довкола люди ходять, магазини. І ось такий кораблик прямо в центрі міста. Ще я вам покажу щось цікаве, бо тільки що попри нас проїхали такий цікавий старовинний автобус. Ось, але я не встигла його зазняти. Подивіться, як гарно прикрашені вхідні двері. Там, мабуть, якийсь готель невеличкий. Так воно виглядає, наче. Ось. І оце буквально на березі така собі річечка. Ну і ми йдемо далі погуляти. Ось з того боку теж така старовинна будова. Бачите, і до неї є оці такі нові прибудови. Ну, та теж будова жовта, яка от позаду, вона теж стара, тільки фасад її трошечки підремонтували. А в основному таке все камінне. Отей будинок, який синій, такий блакитний на вашому, отам на задньому плані, він теж просто зверху поштукатурений і помальований. Він такого самого виду, як оці камінні. Ось тут магазини, ресторанчики. Ну, підемо далі погуляти. Ось там дуже така цікава, цікава будова. Там, бачиш, скільки димарів. Це скільки квартири мають оті отоплювальні, такі як каміни. Ну, ось така маленька вуличка. Зараз ми пройдемося, шукаємо якийсь ресторанчик, щоб трошки поїсти щось. Ось, ну і річка прямо в центрі міста. Така невеличка, такий собі мостик. Ось. Там стіна намальована, така собі красуня ірландська. Бачите, рудоволоса. Ось така тут магазинчик центра. Це звичайний маленький такий міні-маркет. Ну, а я побачила оцю такого кораблика. Вирішила вам показати. Ну, поки що все. Буде щось цікаве, ще покажу. Ми з тієї сторони дороги на цю доріжку, і я побачила такий водоспад там вдалині. Це якась наче дамба.
Це канал.
А канал, каже син, що це Galway канал. І ось воно протікає.
Бо ось є ніби річка така, і ось там озеро ззаді. Бачиш, чи океан навіть не озеро.
Ага, каже син, що ось тут такі теж будинки над...
В ту сторону воно йде, якраз до океану.
Ось каже син, що ось в ту сторону, там, де отей кораблик стояв, ми от з того боку ми перейшли, що там з того боку океан вже. І оцей канал впадає туди в океан. Дивіться, як тут прямо люди живуть над самою водою практично. Балкончики такі малесечкі в них. Знаєте, балкон, то така загорода від вікна, щоб не можна було вийти і не впасти прямо в річку.
Ось, навіть тут написано.
Cafe on the canal.
Ага. Ось синок каже, що ось тут. На цьому пише кафе на каналі. Ось така тут красота. Ну і прапорці кольорові, звичайно, тут. Цим люди не гнушаються. Кожен живе як хоче. Дивіться, як цікаво, канал розділюється на таких там. Ми зараз підійдемо ближче до того водоспаду. А тут, дивіться, ось один рукав, а ось звідси ще витікає ще одна річечка, така собі наче. Бачите, такий там є от ніби арочка. Там такий мостик, перехід. Тут живуть люди. Ось, і там на горі. Ото приватні будинки, так, оці?
Це, по-моєму, може бути станція якраз гарда, але
А, це може бути станція поліції.
я не знаю, чи це вона, чи це вона там.
Бо ось там, бачите, отам, де за кущами отим біленькі машини, якраз там територія станції оцеї поліцейської.
Ні, неправильно, це якраз станція, тут люди проживають.
Ось ми вже ближче підійшли. Ось так воно виглядає, такими сходинками. Стікає водичка собі. Вода жовта. Ну, в основному вона не жовта, вона зелена, бо воно змивається оті мохи, оті, що живуть в річці, оті водорослі. Тут воно такого кольору. А тут так, це приватний будинок. Ну, такий величезний приватний будинок на горбику. Там навіть он стіна, на тій стіні щось там є пише. Треба ближче підійти, але чи буде видно, невідомо. Ось ідемо далі з вами. Йшли, йшли по дорозі і отаке чудо побачили. Хтось намалював такого восьминіга, наче до Хеллоуіна. Отаке на дверях. Це якесь дверцята задні від, напевно, від заднього дворика. Отаке чудо намальоване собі. Ну і ось тут вже канал. Повністю ми пройшли оцей мостик. Зараз я... А по ньому можна йти? Ага, каже син, що можна.
Раз коли на роботу йду, або там сижу на куті, або в ту сторону йду.
Ага. Ось, бачите, як тут цікаво. Там десь витікає собі вода. Ось десь звідти канал тече. Там теж міст далі. Ось, і тут були такі змагання на байдарках. Зараз покажу вам. Ой, тут бурлить вода. Аж страшно підходити до краю. Ну, ось йшли, йшли, видно, трапили ось на таку вуличку, маленька, тут самі будиночки, де живуть люди. Це така приватна територія. Заходити в ці приватні дворики не можна. Бачите, там квіти ростуть. Тут навіть з краю теж вони троянди є. Але навіть якщо нема воріт, на таку територію заходити не можна, бо це приватна територія і можна отримати Ну, вони сваритися не будуть, але зроблять таке неприємне зауваження. Чому ти зайшла на мою територію або в такому плані. Ну ось, така собі вуличка, ми йдемо трошки далі. Ось туди теж вниз пішла вуличка така сама. І ось тут вуличка. І мостики. Тут навіть щось таке цікаве росте деревце. А, це райське яблучко, зараз я вам покажу. Тут дуже багато є їх. Ось такі собі, бачите, маленька яблунька. І на ній оці такі манюсічки райські яблучка. Їх ніхто не зриває. Чесно кажучи, у мене там, де я живу, на моїй території, там є така зелена, теж зелена така територія, на якій ростуть оці 3 або 4, там тих чи навіть 5 райських оцих яблунь. І один рік так було, що там жіночка з Польщі, вона зривала, ніхто нічого не сказав. Вона робила з них варення. Дуже смачне. Ось, бачите, там теж яблучка. Ось там вже якась така велика квітка виросла внизу. До речі, дуже велика лопата, але це посаджене, це не лопух. Це воно навіть квітне, але зараз вже відквітло, нарощує тільки зелену масу. Де там пташечка собі ходить. Якась Галя щось збирає. Така наче ворона. Туди можна зайти, бачите, внизу є сходинка, але ми туди йти не будемо. Ну ось отак. Здалеку видно туди, куди ми йшли. Ось ми перейшли там мостик над тою дамбою і йдемо далі. Така цікава сучасна будівля.
Але я.
І разом поруч тут є ось така старовинна будівля. Можливо, тут це тут один, два, я бачу три будинки. Вони разом з'єднані. Ось такі, дивіться, яка тут красота. Ось там і ромашки посаджені. Бачите, ось така краса тут. Троянди. І там така якась наче верба. Така якась вона з сизими листочками. Ось. А хотіла, знаєте, що вам показати? Подивіться, яка тут цікава Ірландія цікава, тому що оце вид папороті. І що саме цікаве, вона живе, подивіться, вона живе в самому камені, всередині, в камені. Ось, тут стіна, камінна стіна, і воно росте в цій камінній стіні. Бачите, ось. А щоб ви хотіли його зняти, принести і посадити, дати йому, наприклад, той самий мох, але дати йому, наприклад, на блоку посадити, воно рости не хоче. Воно зів'яне, обсохне отакими гілочками сухенькими і повністю все відпаде, відсохне і не буде рости. А тут росте, бачите, мабуть, вони люблять такий камінь. А оця рослинка, оця така, що вона росте, бачите, теж на камені. Я її принесла додому, посадила і вона росте. А оця папороть не хоче. Шкода, вона дуже гарненька така. Але вона не хоче рости. Бачите, в камені росте ось. Бачите, подивіться, як цікаво.
На камені росте, а в хаті не хоче. Ми йдемо з вами далі. О, таке тут гарне деревце. Вон там собі навіть хтось білизну сушить з того боку. Хоча ірландці не люблять сушити білизну на вулиці. У них переважно, бачите, теж є загальний будинок. Ось я хотіла показати, ось це загальний будинок, а ось оце біленький будиночок – це прибудова. І там подекуди сім'я залишається в великому будинку, а в цьому маленькому вже живуть бабуся з дідусем. Теж все поросло ожиною. Ожиною заплітають вони паркани, для того, щоб ніхто не переходив на приватну територію. Ось. Але ожина взагалі заполонює. І такі цікаві ці листя. Практично кучерява така якась вона вербичка, наче. Але такі сизі листочки в неї. Цікава рослинка. Такі. Цікава вона. Так ось, якщо є ожиною заплетені паркани, або заплетена просто територія, де немає загороди, але є довкола ожина, переходити туди не можна. Знов таки, це приватна територія, загороджена або від корів, бо деколи поля є перегороджені такими зарослями ожини, і там пасуться вівці, щоб вівці не могли перейти з однієї території на іншу, чи корови, бички так само. Добре, ось така картина тут. Йдемо далі. Ось натрапили на дитячий майданчик. Тут дітки гуляють. Ось, бачите, тут такий собі маленький. Є такий собі. Тут м'ягенька така територія на самому майданчику, щоб дитинка, якщо впаде, щоб не подряпала ніжки. Тут таке, як гумове покриття. Ну ось в Galway ресторан. Це морські продукти. Seafood Bistro. Тут працює мій синулька. Ось дуже смачна їжа. І цей ресторан завоював нагороду ресторан року. Зараз ми підійдемо, подивимося на їхнє меню. Покажу вам, що вони такого смачненького готують. Бо в мене синок працює тут як шеф-повар. А, погано видно. Відкрита з вівторка по суботу. Ось. Ну, трошки можна щось побачити, але трошки засвічує віконечко. І ось є, дивіться, нагорода, бачите, ось. Угу. Підсвічує ліхтарики.
Свічує, але працює.
Ага. Ну, ось синок мені поміг. Ось там ми з ним вдвох. Привіт. <laughs> Так, він працює тут як шеф-повар. Отаке от деревцятка таке собі біля входу. І сьогодні ресторан не працює. Понеділок у них неділя, понеділок вихідний. Ось називається Oscars. Seafood Bistro. Дивіться, яка велика чайка, і вон вони ходять отам. Теж, бачите, ось оце чаєчки. Там є й меншенькі, а є більшенькі. Ось одна.
По-моєму,
Та baby, каже син, маленький. Там голуби є.
Maybe
Ну, та чайка.
такий є.
Одна плаває, дивіться, як качка, як гуска. Там є два голуба, а ота маленька там біля тої великої. Це маленька качечка, маленька чаєчка. Ось тікають, тікають, бояться. Ну, ось це на каналі вони собі плавають. Ось ми звідти з вами, бачите, ось звідти ми прийшли. Воно там на тому мостику ми були. Ми йдемо далі.
Називається South Park якось там.
Знову ми вийшли на мостик. І ось отут оця річка, яка несе вже води в океан. Вона впадає в океан. Ось отам, отам, отам. Бачите, за тим будинком. Зараз я попробую приблизити. Там така цікава якась будова. Там, мабуть, якийсь або ресторан, або щось таке. Ну і туди вже далі океан. Тобто ця річка пливе в океан. Ну тут такий собі водоспад.
А, це?
Угу.
Це спортклуб. Це там футбол і регбі, по-моєму.
А, он каже синочок, що це спортклуб. Регбі, спортклуб і футбол.
І футбол.
Ось, з того боку. А тут, по цій стороні, тут теж будови. Чесно кажучи, не буду вже за все питатися, просто дам вам подивитися. Ну, така от. Ну і чайки. Чайки літають, кричать. Ну, десь стікає водичка з якогось теж канальчику. І все з'єднується.
Ось тут щось тут цей, теж ще один канал.
Ага. Ага. Ще один канал, каже син, і тут воно стікає в загальну річку і вже пливе туди далі до океану. У нас широкий такий, доволі великий. Ну, як ви бачите, тут стіни в дуже багатьох будинках раніше були заплетені плющем, але потім його викорінюють, вирізають, бо тут доволі вогко і так в будинках, а ще оцей плющ, він тримає всю вологу всередині будинку. Тому їх почали зараз викорчовувати, вирізати. А ота вся частина, бачите, ота частина берега, вона вся заплетена і ожиною в тому числі. Тут такі кущаки є, такі вони дуже гострі, колючки мають. Дуже тверді, вони короткі, мають такі короткі галузки, але на них колючки. Такі доволі, як втерна. Ось. І ожина теж. Ну, а зараз звертаємо всю вуличку, тут прапорці зі всієї Європи. Бачите, ось так завішано. Підемо в цю вуличку, шукаємо якогось невеличкого ресторану, щоб щось поїсти смачненьке. Ось такі теж, бачите, кольорові. Рожевий, жовтий, кремовий, блакитний, там далі он бусковий, будиночок в різні кольори помальовано. Ось, не хочемо йти в Макдоналдс, не хочемо в Супермакс, хочемо щось смачненького.
Теж.
Ось той такий фіолетовий будинок. І на ньому зверху, подивіться, прямо під віконечками, які посаджено багато-багато петуній, троянд, фуксію бачу і пеларгонії. І ось там теж. Дивіться, яка краса. Чисто в казочці. Ну і тут вся доріжка, тут по цій дорозі повністю паби, ресторанчики, кафетерії. Йдемо щось знайдемо собі. І така вона жовта бегонія. На горі жовта-жовта бегонія квітне. Така, як в мене вдома, червона, така пухнаста, трояндочки. І над нами теж квіточки. Не видно, бо це проти світла. Йдемо далі. Вуличний музикант. Ми так по центру пройшлися, знімати багато не можна, тому що людей багато і не всі люблять, щоб їх обличчя потрапляли на YouTube. Тому я так трошки ножки, трошки вам покажу. Ось зараз він готується, тільки все виймає. Можливо, на зворотньому шляху будемо йти, я вам покажу його. Знайшли такий невеличкий ресторанчик. Зайшли, замовили вже собі їжу. І чекаємо, поки нам зараз принесуть щось смачненьке. Ось. Музика грає, не буду довго тут знімати, тому що музику можуть мені забанити. Ну ось, погуляли трошки в Galway. Показала вам дуже трошечки місць. І зараз їдемо вже до Еніс. Ще буквально трошечки залишилося, і я вже буду вдома. Але ще трошечки покажу вам зараз такої об'їзної дороги. Де ми вже, ось вже Еніс на вказівнику. Не показувала вам motorway, там немає нічого цікавого. По двох сторонах там дуже багато загороджено території такими якимись сітками, якимись щитами. Щось там вони роблять, мабуть, щось ремонтують або загороджено в дуже багатьох місцях, так що я не порахувала за потрібне не знімати там вам, а зараз покажу вам трошечки вже Еніса. Ось ми вже в'їжджаємо зараз буквально. Це вже так як пригород Еніса. Називається Бейрфілд, таке маленький, маленьке ніби село. Тут в цьому містечку, ну, містечко, не містечко, село таке, <clears throat> в цьому примісті тут є великий-великий такий kennel, це приют для тварин і для котів, для собак, для тваринок. А ще в них є Така послуга, як готель для собак і котів. Люди, хто їдуть, наприклад, у відпустку, можуть залишити там тваринок, і там вони будуть доглянуті, нагодовані, з собачками гуляють, котиків вигулюють на шлейках. <laughs> Цікаво так бачити. Той кіт, який вдома сидів весь час на підвіконні, вдома, зараз гуляє на шлейці на вулиці. Ну, ось навіть тут спортом люди займаються. Так. Зараз ми ось так. Частенько я сюди приїжджаю купувати тваринкам їжу. Тут великий магазин розміщений, тваринний. Для тварин, вірніше. Ну, ось отак. Трошечки погуляли в Galway. В Galway я їздила по справах. Я їздила до лікаря на прийом, бо часом нас посилають. В Енісі немає спеціалістів, ну, достатньо багато, місто маленьке, а Galway все-таки має університет, і там є різних напрямків лікарі. І мені потрібно було до, навіть не знаю, гастроентеролог, бо це не по шлунку, а по жовчному. Якась в мене сталася була проблема майже 2 роки тому, ну, півтора. Весною 23-му мене заболіло щось у боці, вияснили, що це в жовчному там щось назбиралося, якесь незрозуміле каміння, звідки воно там взялося. Ось, але менше з тим, я 4 дні пролежала була в ліжку, дуже мені боліло, зробили мені сканування і сказали, що жовчний повний каміння. Після того мене жодного разу не боліло, я зробила тільки такі, ну, промивання, не промивання, напевно. Я пила чаї трав'яні, можливо, десь розчинила ті камінчики, може ні, але зараз лікар сказала, так як це мені зробили МРТ досить довго, досить давно, це вже більше півроку, і сказала, що потрібно зробити повторно знову сканування, вони подивляться, яка ситуація, ну, якщо потрібно буде, проведеться операція. <clears throat> Звичайно, треба буде чекати знову кілька місяців, тут така є система. Я за операцію платити нічого не буду. Це платить за мене соціальна група, тобто платить за мене, ну, держава фактично, медична карта покриває цю операцію. Ось, мені не потрібно буде нічого оплачувати, але я можу відмовитися від операції, якщо я не хочу, ніхто мене не заставить. Але вони сказали, якщо, наприклад, на протязі цього часу, поки я буду очікувати своєї черги, то якщо би так щось сталося, наприклад, болі, температура, ще якісь там показники, вона мені перерахувала, там їх кілька, То негайно звернутися, подзвонити, звернутися в лікарню, терміново прооперують. Але наразі мене тішить той результат, який сьогодні я отримала. Сказали, що поки наразі в мене немає ні запального процесу в жовчному, немає ніяких чогось такого, щоб воно показувало на термінову операцію. Можливо, обійдеться без неї. Ось так мені пояснила лікар. Тому я задоволена тим, що сьогодні мені сказали. Зробиться повторне сканування. Якщо мені скажуть, що там немає камінчиків, значить операція не потрібна, що мене і тішить. Погуляли ми з сином. Я дуже задоволена, я кілька годин з синочком провела, він теж дуже задоволений. Каже, мама, я такий радий, що ти приїхала, хоч на кілька годин трошки зі мною погуляла. Він мені показав Galway. Я не знаю Galway, я туди практично ніколи не їздила. Ну, я була, може, кілька разів там по справах. А так, щоб я їхала погуляти, щоб по місту, щоб так. Ми їздили гуляти, але більш на набережну, там більше до пляжу. А так, щоб по центру гуляти, ніколи не гуляла. Ну, сьогодні і я подивилася, і вам трошки показала. Ну ось, вже я майже в Еннісі. Вірніше, не майже, я в Еннісі майже вдома. Ось, зараз мій поворот наліво. Ви вже тут зі мною були. Ось, на цьому всім дуже дякую і всім пока-пока.